Вітаю, дорогі глядачі. У червні Джеф Безос двічі дзвонив Дональду Трампу. І це були не просто дружні балачки. Говорили вони про урядові космічні контракти. Безос цілком свідомо вирішив скористатися тим, що між Трампом і Ілоном Маском, який очолює SpaceX, останнім часом не все гладко. Він побачив у цьому шанс і почав вибудовувати прямий зв'язок із Трампом, аби просунути свою ідею Blue Origin ближче до великих держзамовлень. У цей час Дев Лімп, генеральний директор Blue Origin, приїхав до Білого дому, де зустрівся з головою апарату Трампа Сьюзі Вайлз. Тож сьогодні поговоримо, якими засобами Безос намагається привернути увагу Трампа та чи зможе Blue Origin зайняти місце SpaceX у державних контрактах. Ілон Маск і Джеф Безос вже давно змагаються в космічній гонці. Обидва мільярдери мали амбітні плани ще в 2000-х. Безос створив Blue Origin, Маск SpaceX. Проте останні роки показали, хто справді у космосі, а хто досі готується до старту. SpaceX випередила Blue Origin майже всьому, і ракети Falcon регулярно виходять на орбіту, а багаторазові перші ступені вже стали звичкою, а не дивом техніки, значно зменшивши ціну кілограма вантажу, який можна відправити в космос. У 24-25 роках компанія Маска запускала ракети ледь не щотижня. У той час Blue Origin усе ще намагається впевнено запускати свій New Glenn, хоча б на регулярній основі. В результаті саме SpaceX стала головним підрядником НАСА і не тільки в межах доставки вантажів. І доручено доправити астронавтів до МКС. Вона працює над програмою Артеміс із повернення людей на місяць і навіть отримала контракт на розробку місячного модуля. А Blue Origin, хоча і отримує певні контракти, все ще лишається у тіні і змушена доводити свою спроможність, наздоганяючи, а не конкуруючи. Здавалося, що якщо не буде чогось екстраординарного, все таки залишиться при стартових умовах. Але є своя причина, дорогі друзі, свої речі, які можуть багато що змінити. На початку червня все ж таки сталося те, чого багато хто чекав. Але не всі вірили, що колись це відбудеться. Дональд Трамп і Ілон Маск, які ще недавно виглядали як союзники, почали обмінюватися звинуваченнями, простими образами. Усе почалось з того, що Дональд Фредович несподівано відкликав висунення Джареда Айзекмана, мільярдера і головного близького союзника Ілона Маска, на посаду керівника НАСА. Це сталося за кілька днів до голосування в Сенаті. І, за словами Білого дому, причиною стали попередні зв'язки Джареда, особливо його фінансова підтримка демократів. Трамп заявив, що новий кандидат поставить Америку на перше місце у космосі. Все загострилось, коли Маск розкритикував податковий бюджетний законопроект Трампа, назвавши його огидним. А Трамп у відповідь заявив, що уряд має скасувати всі контракти з компаніями SpaceX. Мовляв, це зекономить billions and millions dollars.
Маск не чекав з відповіддю, навіть натякнув на створення нової політичної сили, що поки не вийшов за рівень заяви, але ймовірність така вже все ще більша. Але найважливіше, він публічно доручив SpaceX почати згортання програми Dragon, яка тісно пов'язана з NASA. Це той самий космічний корабель, який доставляє астронавтів і вантажі на Міжнародну космічну станцію. Так, це скоріше була така дія як політичний крок і попередження про можливі наслідки для космічної програми США, якщо конфлікт з Трампом призведе до припинення державних контрактів. Проте вакантне місце з'явилось, щоб як мінімум замінити програму Dragon у разі остаточного рішення її завершення, а далі вже й подальшої співпраці з масштабним державним фінансуванням. Бачите, дорогі друзі, космос – це як велика гра. А хто ж не любить ігри? От я, наприклад, зараз проходжу Stalker і взагалі люблю грати в ігри, коли є вільна хвилинка. Навіть дорогоцінна хвилинка, тому що часу критично не вистачає. Але все ж таки погратися хочеться. Тому сьогодні хочу розповісти вам про дебетову карту «Ігрова» від Альянсбанку. Це справжня новинка на ринку, створена спеціально для геймерів і тих, хто цінує розваги. З карткою «Ігрова» ви отримуєте до 50% кешбеку на всі ігри та розваги, без виключень, без обмежень чи блокувань. Банк також презентує новий мобільний додаток «Альянс», в якому ви зможете повністю онлайн обирати улюблені ігри та розваги, отримувати миттєвий кешбек до 50%, керувати всіма операціями з карткою в кілька кліків. Крім того, діє реферальна програма. Запросіть друга, і ви обидва отримаєте грошовий бонус на свої картки. Переходьте за посиланням в описі, замовляйте картку «Ігрова» від Альянсбанку і поринайте в ігровий світ з повною впевненістю за свій гаманець. І одразу ще одну ремарку скажу. В коментарях там одна людина написала: ой, вже скотилися, гемблінг рекламують. Друзі, це ігри комп'ютерні і ігри приставки, там PlayStation, Xbox і інші. Це не гемблінг. Капіталіст гемблінг, тобто казіно, не рекламує. Поїхали далі. І от Безос вирішив зайняти це місце. Він вже давно шукає контакту з президентом. Так, упродовж останніх місяців Безос активно намагався побудувати хороші стосунки з Фредовичем. Представники Білого дому кажуть, що частково взагалі цього вдалося досягнути, і частиною цього процесу стало весілля Безоса у Венеції, справжній зірковий захід, куди він запросив і Трампа. При цьому Фредович, швидше за все, не приїде, адже його графік занадто щільний для такої поїздки. Але вже сам факт того, що пропозиція відбулась, це вже великий плюс. Тобто для Безоса, да? Тобто він на таку важливу подію запрошує Фредовича. Фредович хоч і має таку велику зайнятість воювати з тарифами зі всім світом. Так? От, але все ж таки, я думаю, він оцінить таку пропозицію. Він, до речі, чого такий почав більш таку наїзливу форму мати до Маска, бо думає, що є купа компаній, які тут і зараз замінять SpaceX.
Взагалі, єдине, що залишилось, це запевнити Трампа про виконання всіх мегапроєктів. Фредович хоче побачити пілотовану місію на місяць ще до завершення свого президентського терміну. Ідея полягає в тому, щоб зробити запуск якомога швидше, бажано під прапором США і без участі Маска. Тут виникають проблеми, чи зможе Blue Origin замінити технологічні спроможності SpaceX. У січні компанія нарешті зробила те, чого від неї чекали роками. Ракета New Glenn злетіла з першої спроби, довівши, що компанія може виводити важкі вантажі в космос. Але є нюанс. Перший ступінь, на який покладали сподівання повторного використання, не вдалося приземлити на баржу. Він загубився при повторному вході в атмосферу. Blue Origin вважала, що весняна пускова кампанія включатиме вже другий виліт New Glenn, щоб доводити можливості частих запусків і конкурентності для отримання урядового фінансування. Але так не сталося. Ракету не запустили і лише тепер офіційно оголосили, що другий запуск відкладено не раніше серпня. В результаті лише один вдалий пуск, один відкладений і завеликий проміжок між ними. Навіть зараз старт лише запланований, а не гарантований. Затримка ставить під сумнів амбіції Безоса в той час, коли SpaceX мають наміри зробити 170 запусків Falcon, коли минулого року було 134. Так що, дорогі друзі, тут Фредовичу прийдеться заспокоюватися. Без сумнівів, що SpaceX зараз явно перевершує всіх у космічній гонці за держзамовлення. У квітні командування військово-космічних сил США офіційно підписало з нею контракт на майже 6 мільярдів доларів. Це за 28 польотів, запланованих найближчі роки. Одночасно United Launch Alliance взяли на себе меншу частину, більш 5 мільярдів за 19 запусків. Blue Origin отримала лише 2 мільярди доларів за 7 запусків в рамках тієї ж програми. В результаті ми бачимо, що в теперішньому стані конкурувати рано. Тому Дейв Лімп заявив, що настав час масштабувати операцію Blue Origin. Після тривалих періодів досліджень і розробок справа дійшла до виконання обіцянок. Треба запускати ракети частіше, оптимізовувати виробництво. В лютому компанія навіть скоротила близько 10% персоналу, забравши бюрократію і розширивши можливості для тих, хто безпосередньо працює над польотами. Лімп не просто хоче більше запусків. Він загорівся ідеєю доставки вантажу на місяць. Цього року Blue Origin має намір вперше відправити новий безпілотний вантажний корабель Blue Moon Mark 1 прямо на поверхню місяця. Конкуренція тільки розпочинається. SpaceX і Blue Origin зараз намагаються домовитися з урядом, обидві бачать перспективу в величезних космічних проєктах, запропонованих адміністрацією Трампа та Білим домом. І перший із них – це ініціатива «Золотий купол», тобто космічний щит проти ракет. Космічний щит. Ну, от, зрозуміло. SpaceX хотіли б поставити сотні, якщо не тисячі супутників, щоб виявити загрози, буквально знищувати ракети в космосі. І другий масштабний урядовий задум – це плани на Марс. Адміністрація Білого дому через НАСА пропонує проєкти з дослідження та підготовки до життя на червоній планеті. SpaceX уже має тут перевагу, їхній Starship показує можливість перевозити вантажі людей, і саме під цей план НАСА розглядає можливість запусків у 26-му році.
Проте тут виникають певні сумніви, адже нещодавно Starship вибухнуло під час статичних вогневих випробувань. Про це ми писали на нашому телеграм-каналі і активно пишемо і виставляємо там заяви різних цікавих політиків, актуальних заяв, і перекладаємо їх за допомогою штучного інтелекту. Тож посилання буде в описі до цього відео. В самій інаугураційній промові Трамп заявив: ми запустимо американців, щоб посадити зорі та смуги на планеті Марс. Прямо таки під гасло космічної експансії. Та хто знав, що союз з Маском розпадеться, дорогі друзі. Від Безоса, якого Трамп неодноразово критикував під час свого першого президентського терміну, дорікаючи йому за те, що він нібито використовує Вашингтон Пост як інструмент для дискредитації його адміністрації. Крім того, Трамп звинувачував Амазон у монопольному домінуванні, заявляючи, що компанія отримує занадто пільгові тарифи від поштової служби США, і назвав це схемою, яка коштує мільярди доларів держави. Він навіть доручив провести розслідування цієї угоди, мовляв, Амазон виграє на невигідних цінах, які підривають фінансову життєздатність поштової служби. Цьогоріч Безос не просто залагодив давні розбіжності з Фредовичем, він тепер чи не хоче війти до його родини. Тепер він підтримує тісні дружні стосунки з Іванкою Трамп та її чоловіком. Безос особисто втрутився, коли газета Вашингтон Пост, якою він володіє, розглядала можливість публічної підтримки Камали Гарріс. Крім того, Амазон придбала права на документальний фільм про Меланію Трамп за колосальні 40 мільйонів доларів. Це майже втричі більше, ніж пропонували Disney та Paramount. Варто зазначити, що понад 70% цієї суми отримує безпосередньо Меланія Трамп. Та якби Безос не старався, наразі все вирішує технологія. Якщо New Glenn не стане стабільною ракетою, все залишилося тільки спробою, а масштабного фінансування принаймні в довгостроковій перспективі не буде. SpaceX наразі тримає лідерство і не збирається втрачати позиції навіть попри політичні конфлікти. Отака історія. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.